Всіх вітаю! Я знову в Аврорі, тому сьогодні буде огляд акційних пропозицій та новинок. Печиво вівсяне «Союз Кондитер» дев'ятнадцять гривень. Я його не знайшла, мабуть, вже розкупили. Замість нього тут на полиці лежать ось такі пряники від фірми Рома. Молочні нуль двісті п'ятдесят кілограма, ціна двадцять сім гривень. З'явилася новинка печиво Бейкер Міні від фірми Бісконті із родзинками дванадцять гривень за п'ятдесят грамів. Ще діє акція на чай концентрований, рідкий в стіках. Ціна зараз дев'ять гривень. Квас Монік домашній. Ціна сімнадцять гривень. двісті грамів. Гумка Ментос. Гумка жувальна тринадцять гривень в асортименті. Драже шоколадне, пірати різнокольорове вісім гривень. Олівець. В такому невеличкому тубусі олівець. Смузі яблука персик двісті мілілітрів дванадцять гривень. Печиво з глазур'ю сто сорок п'ять грамів від Таня. Ціна двадцять дві гривні. Овочерізка зі змінними насадками за двадцять дев'ять гривень. Ось така, її ми вже бачили. Ще з'явилися дошки кухонні. Я раніше їх не бачила. Може, вони десь в іншому місці були. сорок дві гривні зараз зі знижкою коштують. двадцять п'ять на п'ятнадцять сантиметрів.
Ще є ось така велика, але це дубова з отвором двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Ціна сто дев'ятнадцять гривень, знижки немає. І доволі вони не важкі, легенькі. Дошки в асортименті є, треба приходити та перевіряти ціну. Ось ця коштує дев'яносто дев'ять гривень. Вона чуть менша. Набір склянок шість штук. Високих, майже сто гривень. З'явилася новинка, ось такі банки для сипучих. Скляні, вісімдесят вісім гривень зараз ціна. Зі знижкою можна придбати лопатку кухонну сімнадцять гривень. Ось така, доволі широка і легенька. Баночка для спецій з металева двадцять чотири гривні. Є ще іншого виду набіри склянок, теж вісімдесят вісім гривень. Ось така красива банка для олії, скляна. Пляшка п'ятсот мілілітрів, вісімдесят вісім гривень. Різного виду, теж вісімдесят вісім. Я раніше не бачила, це новинка. Також діють знижки на е, кухлі скляні. Вони в асортименті, їх багато, ціну ви бачите, але треба перевіряти. І чашки в асортименті. Знижок на них я не побачила. Ось така висока з'явилася. Може і не новинка, сорок дев'ять гривень. Я буваю в двох магазинах частіше, іноді ще третій, який в Києві знаходиться, заходжу, тому, може, десь є, десь немає. Прихватка кухонна силіконова сорок дев'ять. Ще, ну, такі тарілки ми вже бачили, а ось цю я в другому магазині не бачила. Але на очі вона не дуже приємна. п'ятдесят п'ять гривень коштує. Не знаю, як вам, а мені цей візерунок <laughs> Важкий на очі. Пляшки для води. По акції майже сто гривень. Рожева, блакитна, така яскрава банка. Пляшка для води п'ятсот мілілітрів. Так, що у нас тут таке? Це у нас блюдо скляне з малюнком шістдесят дев'ять гривень. І ось таке велике блюдо, блюдо, яке коштує сто шістдесят дев'ять гривень, діаметр тридцять три сантиметри. Ну, мабуть, це воно. Чашка патріотична чотириста мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень. З малюнком пес Патрон. В короб-, в коробочці. Ще, е, зараз діє акція на ось такі серветниці пластикові ажурні. Вони по дванадцять гривень. Багато мисок. Пляшка для годування соски з ручками тваринки шістдесят чотири гривні. Яка саме треба перевіряти. Набір, а, ніблер з силіконовим ковпачком двадцять чотири гривні. Ось він. Перевірила ціну. Дійсно, двадцять чотири гривні. Вази є ще, інші пляшки для води. На будь-який смак. Знайшла ось таку велику сушарку для посуду. сто шістдесят дев'ять гривень вона зараз коштує зі знижкою. Тож, кому треба, поспішайте. Пластиковий яскравий в такому салатновому кольорі друшляк за двадцять дві гривні.
На корма для тварин Брід. Знижка зараз діє двадцять дві гривні, ось такий стограмовий. Є ще інші корма. Паштет гурмент з куркою двадцять одна гривня зараз по акції. По десять гривень можна придбати фріскас вагою вісімдесят п'ять грамів. Він в асортименті. Акція діє до кінця серпня. Пуріна Ван з лососем вісімсот грам сто сорок вісім гривень. І Пуріна Ван з індичкою майже двісті гривень. Корм для собак. Вага один кілограм з ягням сто сімдесят дев'ять гривень. Для котів за вісімдесят вісім. Форма для випікання один і три літр. Ціна зараз сто сорок дев'ять гривень. Форма для випікання торта сто шістдесят дев'ять гривень, скляна. Діаметр двадцять шість сантиметрів. Тертка Добрі традиції шістдесят дев'ять гривень. чотири грани. Порошок Гала для прання триста грамів тридцять чотири гривні. Набір мила Шик тридцять дев'ять гривень, сімдесят грам, п'ять штук. Мило дігтярне зараз іде зі знижкою дев'ятнадцять гривень. Вага сто сорок грамів. Мило дитяче Біанка сто сорок грамів дев'ятнадцять гривень.
Мило Дору в асортименті по вісімдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Рушники паперові, великі, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Порошок Лоск два двадцять п'ять кілограмів, ціна двісті сім гривень зі знижкою. Містер Пропер, засіб для миття підлоги з лавандою, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Антижир, засіб для чищення, сімдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. А в асортименті є вішалки настінні металеві по ціні від дев'ятнадцяти до сорока дев'яти гривень. Ось такий яскравий килимок я знайшла, дуже мені сподобався, вісімдесят вісім гривень. Він напівкруглий. Тож, хто любить яскраві речі, придивіться. Пляшка для води теж дуже яскрава, градієнтна, з двох кольорів, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така. А також є знижки на деякі товари для дітей, на рамки для картин, на свічі, на свічки та набори свічей. І ще на різні дрібниці для дома. Для дому. На шкарпетки дитячі. Зараз теж діють знижка. Ціна дев'ятнадцять гривень. В асортименті вони. Діють знижки і на шампуні та засоби для волосся. Шампунь Ельсеф Можна придбати за ціною вісімдесят вісім гривень. Шампунь двісті п'ятдесят мілілітрів, а також шампуні Сйоз в асортименті чотириста сорок мілілітрів за ціною дев'яносто дев'ять гривень. Шампуні Шаума в асортименті чотириста мілілітрів сімдесят чотири гривні. Для чоловіків шампунь гель для душу в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень. Шаума теж для чоловіків шампуні чотириста мілілітрів вісімдесят дев'ять гривень. Сіос для чоловіків чотириста сорок мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Велика акція на гель для прання Wash and Free універсальний п'ять тисяч грамів двісті сорок дев'ять. І гель для прання плюс засіб для миття посуду. Ось такий з лимоном. На нього діє теж знижка сто дев'ять гривень. Ще багато акційних пропозицій на дезодоранти, антиперспіранти, Ріксона та інших, Нівея. На засоби для засмаги теж зараз приємні знижки, бо літо вже добігає кінця. З'явилася новинка пінка для вмивання від душки. сто тридцять дев'ять гривень. Спеціально для Аврори. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Ось такий крем, на російській написано, з'явився за ціною дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. В асортименті фарба для волосся зі знижками. Елітан двадцять дев'ять. Ну і на деякі інші теж діють знижки. Для школярів зошити в асортименті, значить, двадцять чотири гривні сорок вісім аркушів можна придбати. Або ось такий зошит. Він в косу лінію дванадцять аркушів, чотири гривні.
Еко-зошит, але я не впевнена, це та ціна чи ні. три п'ятдесят. Треба перевіряти, якщо ви будете купувати. І багато інших варіантів товарів зі знижкою. І на зошити, і на інші товари, продукти та товари для дому. Вологі серветки двадцять чотири штуки дев'ятнадцять гривень від бренду Уніс. І ще один варіант сімдесят дві штуки за тридцять чотири. Уніс Мікс. Це теж з Авророю брендом. З'явилися ось такі наборчики. Хоча вони й були раніше, за сімдесят сім гривень вони зараз. Це за догляду за обличчям. І ще багато товарів для краси. На багато з них діють знижки. Всім дякую за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!